Ти хочеш побудувати будинок. Окей, твій мозок каже, скажи мені, а де цей будинок має бути, дай мені чіткий план, планировку, що це має бути за будинок, так? В інакшому випадку нічого взагалі не станеться. Це саме відбувається і в нашому житті. Наш мозок каже, я дам тобі те, що ти захочеш, але скажи мені, чого ти насправді хочеш, що я маю створити та віднайти в цьому світі для того, щоб ти був щасливий. І наша з вами задача, саме головне, запланувати своє життя, яким чином ми хочемо прожити та що ми хочемо мати в результаті прожитого нами життя. І я саме та людина, наставник, який допомагає людям розібратися в цьому. Чому? Тому що я сам потратив десятки років для того, щоб зрозуміти і віднайти цю всю інформацію, яка допомогла мені справитись і взяти під контроль свій мозок. Наразі сьогодні я ділюся цією інформацією, цими знаннями та своїм досвідом, який допомагає іншим людям запланувати своє життя, тому що сенс життя саме полягає в тому, щоб мати в ньому сенс.